На центральному кладовищі Сум невідомі пошкодили бордюри та зламали ліхтар. З початку монетизації субсидій на Сумщині зросла заборгованість за компослуги. Спортсмени кінно-спортивних клубів області готуються до змагань на Київщині. Мої вітання. Як минув день на Сумщині, розкажемо далі. У Сумах п'ятий місяць передають меморіал пам'яті на центральному кладовищі до комунальної власності. Про завершення будівництва ми розповідали у листопаді дві тисячі вісімнадцятого року. Вчора на цвинтарі пошкодили бордюри біля могил, а на меморіалі пам'яті зламали прожектор освітлення. Хто та коли усуватиме наслідки псування, дізнавалась наша знімальна група.
Вивернуті бордюри біля могил афганських льотчиків і зламаний ліхтар на братській могилі. Таке вчора побачила працівниця комунального підприємства «Спецкомбінат», яке відповідає за кладовище. Жінка говорити на камеру не схотіла, розповіла, вона викликала поліцію.
Я свои обязанности выполнила, так как увидела, что нарушение. А что я буду на камеру? У меня уже эта полиция, я уже не могу тут, вы понимаете? Тут ограда пол кладбища разворована. Эта полиция никаких мер не принимает, а люди все бегут ко мне.
На цьому місці стояв ось такий ліхтар. Навколо братської могили їх чотири. Вони частина меморіалу пам'яті. За словами координатора будівництва меморіалу Вадима Дубодєлова, вартість кожного – три тисячі гривень.
Ми пропонували і міському голові, і е, поліції, щоб установили відеонагляд з таким з трансляцією на чергового поліції, щоб вони мали можливість реагувати, е, ну, швидко реагувати на такі випадки, бо вони трапляються раз у півроку стабільно. Зробити охорону або не можете поставити відеонагляд, зробіть патрулювання, їздять же патрульні по місту. Та м, компанія, яка встановлювала ці ліхтари, він був поломаний і зірваний. Вони або полагодять такі, або нам прийдеться купувати новий.
Директор спецкомбінату Євген Короткевич сказав, бордюри поставлять на місце до дев'ятого травня. У поліції з приводу пошкоджень на кладовищі наразі проводять перевірку.
Працівники поліції, прибувши на місце події, зафіксували факт пошкодження, зафіксували це на фото і документально, а також зареєстрували цю подію і зараз проводять перевірку. Буде з'ясовано, чи зафіксоване зображення на камерах відеоспостереження, які встановлені неподалік, чи попали ті особи, які могли це вчинити правопорушення. Ну і далі відбудеться класифікація цього правопорушення. Щодо крадіжки, спроби вкрасти що-небудь, там ті ж самі бордюри, то навряд чи, можливо, це просто хуліганство.
З початку року на Сумщині у поліції зареєстровано близько десяти випадків пошкоджень на кладовищах. Євгенія Токарєва, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Будівництво меморіалу пам'яті на центральному кладовищі завершили півроку тому. Його створювали більш ніж три роки. У червні п'ятнадцятого року був презентований проєкт, у липні дві тисячі сімнадцятого видана декларація на початок будівельних робіт. Будували за кошти міського бюджету. Їх перераховували родинам загиблих, а ті, в свою чергу, передавали громадському фонду «Суми», який координував будівництво. На це витратили більше трьох мільйонів гривень. двадцять чотири військовополонених українських моряки, серед яких уродженець Шосткинщини Богдан Небилиця, лишатимуться під вартою до кінця липня. Таке рішення ухвалили сьогодні у Лефортовському суді Москви. Необхідність продовження арешту прокурори пояснили тим, що потрібно отримати результати експертиз. До Лефортовського суду зранку прибули рідні військових, військовополонених поділили на четвірки. Рішення про продовження їм запобіжного заходу обирали одразу у трьох залах.
Защита воспользовалась этим заседанием для того, чтобы
Захист скористався цим засіданням, щоб закріпити свою позицію стосовно того, що всі ці люди військовополонені. Ця позиція принципова. Вона базується як на індивідуальній думці кожного з українських моряків, так і на позиції держави України.
Нагадаю, українські військові катери «Нікополь» і «Бердянськ» та буксир «Яни Капу» російські силовики атакували двадцять п'ятого листопада минулого року поблизу Керченської протоки. двадцять чотири моряки опинилися в полоні. Їх звинуватили в незаконному перетині кордону. Самі вони звинувачення відкидають і називають себе військовополоненими. Наразі моряків утримують у СІЗО Лефортово. Тиждень тому Петро Порошенко вручав родинам полонених державні нагороди. Вісім родин отримали ордери на квартири. Серед нагороджених і родина Богдана Небилиці, уродженця Шосткинського району, командира артилерійського катеру «Нікополь».
Кожен день в полоні, я дуже чітко це розумію.
З початком монетизації зросла заборгованість населення перед сумськими постачальниками комунальних послуг. Зокрема, за місяць кількість боржників серед сум... перед Суми Теплоенерго збільшилась на чотири тисячі, а Суми Газбут не отримав оплату від восьми відсотків субсидіантів. Про те, як стартувала монетизація в Сумах і чому деякі субсидіанти мають заборгованість перед комунальниками, далі у сюжеті.
Я навчаюся в педагогічному університеті. Спершу за лютий ми отримали е, субсидію е, власне на руки, е, звернувшись до відділу е, Ощадбанку. Е, А ось уже за березень е, ми отримаємо субсидію е, на карточку Ощадбанку.
За інформацією обласного департаменту соцзахисту населення, на Сумщині готівкою субсидії отримує сто шістдесят шість тисяч громадян, майже двадцять чотири тисячі у безготівковій формі. Тобто гроші надходять в Ощадбанк, який перераховує їх постачальникам послуг. На підприємстві «Суми Теплоенерго» з початку введення монетизації до п'ятнадцяти тисяч старих боржників додалося чотири тисячі нових з числа тих, хто почав отримувати субсидію готівкою.
Станом на перше квітня ми маємо приріст дебіторської заборгованості. Так, на сьогодні близько чотирьох тисяч особових рахунків На суму два з половиною мільйони гривень, які не сплатили за отримані послуги. У разі наявності заборгованості на суму понад триста сорок гривень, субсидія таким споживачам не буде призначена на наступний період.
Субсидії у безготівковій формі Суми Теплоенерго отримує через Ощадбанк без затримок, сказала Вікторія Врублевська. Кошти за тисячу двохсот субсидіантів надходять відповідно до договору. Такі угоди мають не всі сумські постачальники комунальних послуг, розповіла начальниця відділу соцгарантій обласного департаменту соцзахисту населення Валентина Соболєва.
Ось, газове господарство на, наразі не заключили договір із Ощадбанком, і тому люди в грошовій формі не мають можливості отримувати, отримати субсидію саме по послугі газопостачання. Люди можуть сплачувати частину за, за надану послугу. І в кінці вже опалювального періоду, в, по закінченню травня місяця, в червні, буде видно, яка сума коштів залишилась у громадянах на їх особових рахунках в Ощадбанку. Вони мають можливість ці кошти використати за власним розсудом, тобто сплатити також за послугу газопостачання в повному обсязі.
Це обумовлено тим, що надавачі послуг повинні сплачувати нуль цілих сім десятих відсотка комісії за перерахування субсидійних коштів на свої рахунки. Для нас це дуже велике економічне навантаження. Даний тариф, процент не передбачений у тарифі на постачання і у загальній структурі ціни. Тому на сьогоднішній день ми звернулися до уряду з тим, щоб внести зміни до постанов Кабінету міністрів, які регулюють взаємовідносини між Ощадбанком та ТОВ «Сумигаззбут», і вилучити зобов'язання надавачів послуг сплачувати комісійну винагороду за перерахування субсидійних коштів.
На підприємстві «Сумигаззбут» розповідають, що чотири відсотки від монетизованих субсидій залишаються в Ощадбанку через відсутність договору, а вісім відсотків субсидіантів за останній місяць припинили платити за газ.
Я начальник відділу розрахунків ТОВ «Сумигаззбут».
Голова Асоціації О С Б Б Сумщини Роман Гученко розповів, що співпрацювати з банком їм невигідно.
Не згодні з тим, що відбувається. Причина в тому, що О С Б Б мають відкрити рахунки, платити додаткові комісії коштами власників за, за субсидію, яку будуть отримувати субсиданти. Має бути кошти даватися живими, живими грошми співвласникам. І не О С Б Б, не інші підприємства в цьому участі приймати не повинні, оскільки субсидія, пільги – це державна допомога, і вона має надаватись так само, як піль, як е, при, при народженні дитині або як пенсія. Якщо ми будемо платити додаткові комісії, якщо ми будемо робити зай, зайві, зайві рухи, то це все має сплатити або бухгалтеру, банку маємо платити комісію. І За, за рахунок цього виходить, що ті люди, які не отримують субсидію, зі свого, зі своєї кишені будуть платити за тих, хто субсидію отримує.
Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Валерій Коваленко, Олександр Сокол. Новини на UA:SUMY.
Підтвердив здатність чинити правосуддя. Так відповіла Вища кваліфікаційна комісія на наш запит щодо судді Сумського районного суду Ігоря Дашутіна. Лист отримали ми сьогодні. За рішенням цієї комісії, сказано у листі, Ігор Дашутін набрав сімсот сімдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих балів і став двадцять п'ятим у рейтингу кандидатів на посаду судді Касаційного адміністративного суду Верховного суду України. Нагадаю, на думку Громадської ради доброчесності, даний суддя не відповідає критеріям доброчесності та професійної етики. Про це двадцять восьмого березня нам в інтерв'ю говорив Роман Сухоставець.
Аналізуючи майнові декларації, дуже дивно зазначення кандидатом вартості транспортних засобів, яким він реалізовував. Для середнього класу іномарок, які реалізовував кандидат, вартості ним зазначені в деклараціях це як вісім тисяч гривень і п'ятнадцять тисяч гривень. А ну, таких вартостей немає на спеціалізованих сайтах з продажу автомобілів.
Ми намагались також дізнатись думку Ігоря Дашутіна щодо оцінки Громадської ради доброчесності та рішення Вищої кваліфікаційної комісії. Заступниця керівника апарату Сумського районного суду Юлія Макаренко тоді нам відповіла, що Ігор Дашутін нічого коментувати не буде. Зазначу, двадцятого березня Вища рада правосуддя зробила подання на ім'я президента України щодо призначення Ігоря Дашутіна суддею Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду України. У середмісті Сум сьогодні роздавали листівки із написом «Захисти Україну, не віддай Путіну, зупини Зеленського». Акція тривала півтори години. Подробиці далі у нашому сюжеті.
Учасники акції на Покровській площі вімкнули колонку із аудіозаписом. Самі ж учасники акції, їх п'ятеро, роздають листівки перехожим.
Люди привертають уваги до проблем, які існують в суспільстві. Насправді, на жаль, суспільство мало звертає увагу на, ну, типу, на дійсну проблему, проблему наявної війни в Україні і проблему того, що її розширення – це дійсна загроза. Того треба до цієї, ну, типу, до цієї проблеми привертати увагу.
Просто взяв е, листівку, тому що давали. Людина, яка роздавала хоч раз листівку, вона завжди бере листівку інших людей, щоб допомогти їм швидше роздати.
Таких листівок надрукували близько п'яти тисяч.
По-різному. Люди завжди реагують на просто рекламу, якби якісь листівки не дуже. В принципі, всі приходять, читають, зацікавлюються, деякі задають питання, чи це робота, чи нам за це платять, і ну, в такому роді.
Чи вам за це платять?
А, ні, звичайно, ні. Це громадська активність, громадська позиція, її проява.
За словами організатора акції Сергія Литовки, акція всеукраїнська. У Сумах до дня виборів планують провести ще кілька таких акцій у різних районах міста. Ми намагаємося дізнатися позицію представника Володимира Зеленського у місті Суми Михайла Ананченка. Ми йому телефонуємо. Впродовж години я йому вже набирала той номер, з якого раніше він брав слухавку. Наразі теж телефоную йому.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. The subscriber cannot receive your call at the moment. Please.
Його телефон вимкнено.
Подібні акції можу порівняти з спробою застрибнути в останній вагон поїзду, що вже рушив. І навряд чи можна сподіватися, що такі акції можуть якось вплинути, серйозно вплинути на хід виборчої кампанії, а навпаки, швидше за все, це може навіть і спричинити зворотній ефект. Адже варто розуміти, що будь-які агітаційні чи контрагітаційні заходи варто продумувати, навіть прораховувати. Сьогоднішня акція з роздачею таких контрагітаційних листівок не схожа на якусь серйозну кампанію виборчого штабу.
Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
У Путивльському районі створюють музей «Парк радянського періоду». Збирають там бюсти та скульптури діячів радянської доби. Мають таких понад тридцять, ще двадцять невстановлених. В Україні це єдиний комунальний музей такого типу, подібний приватний є в Одесі. Напередодні Міжнародного дня музею, який відзначають сьогодні, на Путивльщині побувала моя колега Анна Погребна.
Парк знаходиться за тринадцять кілометрів від міста Путивль на території Путивльського державного історико-культурного заповідника, що в Спащанському лісі. Скульптури почали збирати три роки тому, після початку декомунізації. Першим став пам'ятник Володимиру Леніну з центральної площі міста Путивля. Усього встановлених скульптур та бюстів, які належать цьому радянському діячу, в музеї дванадцять.
Найбільше у нас пам'ятників Леніну, бо їх було найбільше встановлено. Але є пам'ятники е, іншим державним, партійним діячам радянської епохи і не тільки. Е, ну, ми презентуємо радянську епоху, тому ось, наприклад, зараз у нас в дворі Путивльського краєзнавчого музею знаходиться пам'ятник Гагаріну.
Експонати до музею «Просто неба» звозили з Сумської, Полтавської та Чернігівської областей.
Сталіна знайшли в Роменському районі. Справа в тому, що, ну, звичайно, пам'ятник Сталіну зараз знайти дуже важко, бо їх декомунізували ще за радянських часів. Ось були колгоспи імені різних радянських діячів. І ось дуже часто ще до процесу декомунізації вони, пам'ятники були зняті, десь, ну, були, лежали десь по підвалах.
Це п'ятий музей в заповіднику. За весь час на створення та облаштування музею було використано понад чотириста тисяч гривень, каже директор заповіднику Сергій Тупик.
Більше половини цієї суми – це кошти з обласного бюджету, а частина коштів, десь близько дев'яносто, вісімдесят шість, там іще щось було, ну, понад майже сто тисяч, була субвенція з районного бюджету, тисяч, мабуть, п'ятдесят було спонсорських коштів. Це кошти пішли на транспортування і монтаж пам'ятників, придбання матеріалів, каменю, цементу, піску, будівництво цих постаментів, це ж хтось здійснював, ремонт, реставрація пам'ятників.
Анна Погребна, новини на UA:Суми.
Весь комплекс заповідника належить до комунальної власності Сумської обласної ради. Скільки саме коштів виділяється на утримання як заповідника, так і музею, ми намагались дізнатись в управлінні коммайна Сумської обласної ради. Там сказали, що розпорядником коштів є управління культури Сумської облдержадміністрації. В управлінні ж повідомили, що сьогодні керівники знаходяться в Києві, тож інформації не нададуть. Спортсмени кінноспортивних клубів Сумської області готуються до змагань з кінного спорту. Виступатимуть у конкурі – це подолання смуги перешкод. Відбудуться вони в середині травня в селі Круглик, що на Київщині. На тренуваннях у школах верхової їзди побувала наша знімальна група.
На манежі кінноспортивної школи Суми Хорс Клаб вершник Давид Гатинський та одинадцятирічний жеребець на ім'я Легіон долають тренувальний маршрут.
Що найважче у тренуванні і у змаганнях, як ти вважаєш?
Выдержка.
Давід в цьому році буде дебютувати по юнакам. Висота перешкод у нього буде сто тридцять сантиметрів. Це для нього перша така висота. Навіть Легіон у нас трошки нервується, але я думаю, що все буде добре. Тільки що ми тренувались, готувались, ми долали перешкоди.
За правилами конкуру вершник має проїхати верхи весь маршрут, не зачепивши жодної перешкоди.
Мы должны проходить маршрут чисто.
Ми повинні проходити маршрут чисто.
То есть если мы делаем повал уже, да, то это считается четыре штрафных очка.
Якщо робимо повал, то це чотири штрафних очки.
Олександра Орендовська також планує виступити на змаганнях. Кінним спортом дівчина займається шість років. Виступає разом з конем на ім'я Лексус.
Це Лексус, син Лансера третього, одного з найкращих жеребців в Європі. Йому чотирнадцять років, він дуже спокійний кінь, флегматичний, я би сказала, і він дуже виручає завжди на маршрутах. Буду стрибати, скоріше за все, висоту дев'яносто-сто сантиметрів.
Так проходить тренування молодих коней у клубі К С К «Суми». А це шестирічний Віта, одна з конкурсних коней школи. Наразі відпочиває перед черговим виступом, який відбудеться цієї п'ятниці.
Це мій партнер, ми з ним виграли цього разу кубка. Думаю, що наступного разу теж виграємо кубка. Вона дуже злажена у нас з нею їзда. Вона мені допомагає, я їй допомагаю. Думаю, що буде добре.
Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
За словами тренерів клубів, у складі сумської команди планують відправити на змагання близько десяти спортсменів та стільки ж коней. Цими вихідними сумські кінники повернулися з нагородами з відкритих регіональних змагань з конкурсу «Еквідес Кап». Відбулись вони в Київській області з дванадцятого по чотирнадцяте квітня. Це сумський вершник Василь Зайцев разом із конем на ім'я Газаро долають перешкоди висотою у сто тридцять сантиметрів. У підсумку збірна команда двох клубів виборола десять медалей за перші, другі та треті місця. Перша чоловіча та жіноча команда Сумського державного університету вийшли у фінал студентського кубка України з баскетболу три на три. Путівки у фінал турніру від дивізіону «Схід» у Харкові сьогодні розіграли десять чоловічих команд. Друга команда СумДУ не змогла пробитись у першу четвірку. Перша команда політехніків у фіналі дивізіону з рахунком двадцять один шість перемогла першу команду ха пе і. Зіграють у всеукраїнському фіналі і дівчата СумДУ, які серед трьох команд-учасниць дивізіону посіли друге місце. Наразі це все, що ми підготували для вас. Я бажаю вам гарного вечора і добрих новин.